Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам, що цікавого знайшла для кухні, для дому та для ванної кімнати. Бажаю вам приємного перегляду, гарного спокійного дня. Пластикова тортівниця гарної якості, виробництво Туреччина сто дев'яносто дев'ять гривень. Поліпропілен не містить шкідливих для здоров'я речовин. Кошик для білизни триста дев'яносто дев'ять. тридцятип'ятилітровий, сорокап'ятилітровий, кутовий триста дев'яносто дев'ять. Відро блакитне господарське пластикове сто дев'ять, дванадцятилітрове. Відерце міні з поворотною кришкою шістдесят дев'ять гривень. Сидіння для унітазу перлина сто дев'яносто дев'ять. Накладки для унітазу в індивідуальному упакуванні десять штук упаковка двадцять дев'ять гривень. Такий маленький бокс пластиковий дев'ять. Аксесуари для ванної кімнати чотири одиниці у двох кольорах сто дев'яносто дев'ять гривень. Тримач пластиковий для зубних щіток і дозатор для пасти. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять чотири дозатор фарфоровий для рідкого мила. З мильницею сто двадцять дев'ять гривень. Такий ще є фарфоровий з відділенням для губки сто тридцять дев'ять. Пластиковий органайзер для ватних дисків дев'яносто дев'ять. Прозорий пластиковий органайзер у холодильник шістдесят дев'ять. Сушарка пластикова для посуду. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Дошка для закусок бамбукова з пластиковою кришкою. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Форма для випікання роз'ємна, кругла, сто шістдесят дев'ять, діаметром двадцять чотири сантиметри. Деко для запікання двадцять чотири на тридцять чотири сантиметри, ціна вісімдесят вісім гривень. До дев'ятнадцятого січня. Форма для випікання з антипригарним покриттям із защіпкою, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Форма кругла, антипригарне покриття двадцять вісім сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять. Набір кухонних прихваток сорок дев'ять. Така прихватка кухонна, силіконова сто тридцять дев'ять. Форма для випікання скляна, прямокутна, двохлітрова сто сімдесят дев'ять. Кругла двісті сорок дев'ять гривень. Силіконова двадцять шість сантиметрів у діаметрі, ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Новинка килимок для дому круглий. Розмір не вказано, але я вам зараз покажу, досить великий. Ціна триста сорок дев'ять гривень. сто відсотків поліестер. Універсальні килимки шістдесят п'ять на сто, сто дев'яносто дев'ять гривень. Є ще менші шістдесят п'ять на сорок за сімдесят чотири гривні. Кошик для зберігання металевий двісті сорок дев'ять. Рукавиці для миття посуду. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Щітка мітла для прибирання пилу з телескопічною ручкою тридцять дев'ять. Сітка мішок для прання взуття вісімдесят вісім гривень. Сітка мішок для прання делікатних речей п'ятдесят п'ять. Овочерізка багатофункціональна з насадками сто дев'яносто дев'ять гривень. Швабра з віджимом двісті дев'яносто дев'ять. З одинарним віджимом ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Мітла для прибирання з довгою ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Швабра для миття вікон з короткою ручкою сорок дев'ять. Форма металева для випікання кексу п'ятдесят п'ять. Губка шкребок для прибирання з ручкою сорок дев'ять. Шкребки кухонні п'ятнадцять, п'ять штук упаковка. Скатертина для столу метр на сто тридцять сім сантиметрів сто дев'ять гривень, двостороння. сто двадцять на сто п'ятдесят, ціна шістдесят чотири гривні. Такий ще є варіант, ціну не сканує, на жаль. сто на сто тридцять п'ять, ціна вісімдесят вісім гривень. Шторка занавіска для ванної кімнати сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, іде з кільцями, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така з малюнком сто вісімдесят на сто вісімдесят, дев'яносто дев'ять клейончаста. Пакети для металу двадцять штук, упаковка сорок чотири гривні. Пакети великі Фіно сто двадцятилітрові, десять штук дев'яносто дев'ять. Поличка біла металева для ванної кімнати сто сорок дев'ять. Такого плану є чорна і біла сто вісімдесят дев'ять.
І така поличка зараз по акції вісімдесят вісім гривень. Мильниця пластикова на присосці двадцять чотири. двадцять дев'ять гривень тримач для зубних щіток. Пластикова миска п'ятдесят п'ять, чотири з половиною літри. сорок дев'ять гривень коштує тарілка глибока пластикова серце. Підставка пластикова для столових приборів сто двадцять дев'ять. Бокс двадцять дві гривні вісімсот п'ятдесят мілілітрів об'єму. Така ємність харчова для зберігання сипучих продуктів двісті двадцять мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такого плану вісімдесят вісім, контейнер для зберігання, ваза для квітів двісті дев'ятнадцять. Пляшка для вина скляна прозора сто дев'яносто дев'ять трьохлітрова. Пляшка для вина димна сімдесят чотири гривні. Пляшка для олії чи оцту п'ятдесят дев'ять. Салатник скляний димний, ціна тридцять дев'ять гривень. Бульйонниця прозора скляна шістдесят чотири. Банка для зберігання із дерев'яною кришкою вісімдесят вісім гривень. Такі маленькі баночки цікаві по вісімдесят чотири по акції зараз, з бамбуковою кришкою і більша сто шістдесят дев'ять. сто дев'ять банка для сипучих люмінарк. один літр. Ось такого плану дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят дев'ять салатник блакитний люмінарк. Блюдо вісімдесят вісім гривень. Тарілка обідня п'ятдесят дев'ять, акція до дев'ятнадцятого січня. І сто шістдесят дев'ять гривень блюдо глибоке. Красиві фарфорові тарілочки у формі серця, блакитна, червона, жовта сімдесят сім гривень. сто дев'яносто дев'ять органайзер прозорий для холодильника з кришкою. Є ще за двісті двадцять дев'ять ось такого плану. Ланчбокс сто шістдесят дев'ять з приборами. Бокс пластиковий низький для зберігання нарізки п'ятдесят п'ять гривень. Ємність пластикова харчова з кришкою тридцять дев'ять. Піднос металевий шістдесят чотири. Такі підноси пластикові по двадцять дев'ять. Прямокутний зараз по акції, ціна двадцять сім гривень. Дякую вам, що дивитесь.